Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні 31 січня, і ми читаємо продовження цієї трагедії Давида з другої книги Самуїла. Вчора ми чули про гріх з Батшебою, а сьогодні бачимо наслідки цього гріха. Тими днями Господь послав пророка Натана до Давида. Він прийшов до нього та сказав йому: Було собі два чоловіки в однім місті, один багатий, а другий убогий. В багатого була превелика кількість дрібного і великого скоту, а в бідного не було нічого, крім овечки, однісінької, маленької, що він її купив і годував, і вона росла в нього разом з його дітьми. З його хліба вона їла, з його чаші пила, спала на його полі і була йому як донька. Якось прийшов один подорожній у гості до багатого чоловіка, та цей пожалував узяти зі свого великого дрібного скоту, щоб зготувати подорожньому, який прибув до нього. І він забрав овечку в убогого чоловіка і зготував її чоловікові, що прийшов до нього. Тоді Давид скипів великим гнівом на того чоловіка і скрикнув до Натана: Як жив Господь, чоловік, що зробив те, заслужив смерть, а за овечку поверне вчетверо, за те, що вчинив таке і не мав співчуття. Тоді Натан промовив до Давида: Ти той чоловік. Так говорить Господь Бог Ізраїля: тепер меч навіки не відійде від дому твого за те, що ти мене зневажив і взяв жінку Урії Хетита, щоби була тобі за жінку. Тому так говорить Господь: з твого власного дому нашлю лихо на тебе, візьму твоїх жінок сперед твоїх очей, віддам їх ближньому твоєму, і він буде спати з ними перед очима сонця. Ти потайки вчинив це, а я зроблю це явним перед лицем усього Ізраїля і перед сонцем. І сказав Давид до Натана: Згрішив я проти Господа. А Натан відповів Давидові: Та Господь прощає тобі твій гріх, ти не вмреш. Тільки за те, що цією справою ти дав привід ворогам зневажати Господа, дитина, що в тебе народилась, напевно вмре. І Натан пішов додому. Господь же вразив дитя, яке вродила Давидові жінка Урії, і воно тяжко захворіло. Давид благав Бога заради хлопця, суворо постив, ходив у волосяниці, вночі ж лежав на долівці. Старші ж в палаці робили все, щоби підняти його з землі, та він не хотів і не їв нічого з ними.
Коли Давидові здається, що все якось вирішив, жінка Урії вже живе в нього, в палаці. Він навіть собі зробив так престижно, бо, ну, взяв до себе цю жінку, вдову, то так якби прояв такої турботи. Тут він згрішив, вбив її чоловіка, а назовні воно виглядає, що цю бідну жінку, самотню вдову, взяв до себе, піклується про неї. І тоді посилає Бог до нього пророка Натана. Якби Натан сказав Давидові прямо, що думає, що він просто вбивця і так далі, я думаю, що він би не встиг вийти з царської кімнати, якби його вбили солдати Давида. Тому він сказав це в формі притчі. Ту форму теж вживає Ісус Христос. І після вислухання цієї притчі Давид видає вирок сам на себе. Давид був обурений поведінкою цього багача. Каже, що повинен відплатити вчетверо те, що зробив. Так що як вкрав овечку, повинен чотири віддати. Такий був теж в Ізраїлі закон був. Деякі бачать тут теж і, якби, що Давид нав'язує теж до покарання самого себе. Він вбив чоловіка Батшеби. Має вчетверо сплатити. Померла дитинка Батшеби, тобто його дитина, і померло троє його найстарших синів: Амнон, Авесалом і Адонія. Разом маємо четверо синів померло. Коли цар зрозумів, що ця притча стосується його, він не заперечує, так як це робив Саул, не оправдовує себе. Він зізнається щиро і покутує. І цей Псалом 51, який ми вчора чули, сьогодні теж другу частину. «Помилуй мене, Боже, мій гріх постійно переді мною», і так далі. Це псалом людей, які входять в покуту. І знаєте, Натан приніс йому погану звістку, звичайно, що Бог знає, що буде покарання, але приніс і теж радісну, тому що Бог простив Давидові його гріх. Щоправда, дитина мусить померти, його син з Батшебою.
Смерть дитини – це не каприз Бога. Це нагадування, що гріх завжди приносить наслідки, смерть в особистому житті, суспільному, в духовному житті. Тобто там, де є гріх, завжди є якась смерть, щось помирає. Але Бог каже те, що буде мати нащадка Давид. Це буде його син, наступний син з Батшебою, якого він назве Соломон. І він буде мати таке теж, <clears throat> будуть називати його Єдідія, цього Соломона. Може, такий позивний Єдідія. Це Єдідія означає приятель Яхве. Тобто, бачите, тут дитина померла, але друга дитина з Батшеби буде названа приятелем Яхве, приятелем Бога. Тобто Бог пробачив. Да. Звичайно, Давид не несе наслідки свого гріха. Бог сказав, що з царської родини вийде якийсь узурпатор, вийде якийсь бунтівник, який буде мати відносини з його жінками. Тоді дозволялося царам в цій культурі, в тому періоді, що мали свої хареми. І великим приниженням для царя було, коли його ворог заходив в його харем. І так зробить його син, син Давида, Авесалом. Коли Давид мусить тікати з Єрусалиму зі своїми солдатами, Авесалом здобув Єрусалим і на очах солдатів, люду ввійшов в харем свого тата. Бачите, ти тайкома це робив, а тут явно твій син буде робити такі речі. Перші 20 років Давид був слухняний Богові і мав великі успіхи. Наступні 20 років після вже цього гріха з Батшебою це була якась велика родинна трагедія. Звістка про гріх царя розійшлася. Його поганий приклад деморалізував інших. Він перестав бути авторитетом вдома. Що цікаво, він мовчав на гріхи своїх синів. Це привело до гірких наслідків. Він не навчав своїх синів Не докоряв синам, коли неправильно поступали. Бачите, так воно є, що кожен гріх має певні наслідки. Якщо батьки робили аборти, то своїм дітям теж не будуть заперечувати, навіть будуть і рекомендувати. І таким чином ця культура смерті, якщо це культура, не, вона поширюється. Якщо в родині була агресія, насильство або пияцтво, ну то діти як будуть святкувати свята, в тому числі й церковні, будуть випивати, будуть сваритися. І батьки ж не будуть нічого казати, ну бо вони не є для них авторитетом. Ви так живете, ми так живемо. Це наша справа. Бачите, поганий приклад, на жаль, має наслідки. Тому краще не грішити. Щоправда, в Бога завжди є милосердя, не? Але наслідки гріха часом вони є на покоління. З ними треба боротися весь час. Пам'ятаємо про це. Тому моліться за ваших дітей, за середовище, в якому ви живете. Робіть сьогодні рішення. Розказуйте правду, не приховуйте своїх гріхів. Не мовчіть так, як Давид, на гріх. Навпаки, навіть якщо ви згрішили, то треба мати відвагу і дати свідчення, сказати: я колись теж так думав, я так поступав, я так поступав. Я поміняв своє життя, я навернулася до Бога. І запрошую тебе до навернення. Розкайся в гріхах. І тоді ми стаємо такими авторитетами. Давид, на жаль, мовчав. В його сім'ї, в його родині почалася трагедія. Троє найстарших синів померло. Була там аморальність, було насильство, жахливі речі були в його родині. Не дай Боже, щоб так було в нашому домі. Слава Ісусу Христу!